Вітаю вас, малята! Запрошую вас сьогодні на заняття «Абетка здоров'я», яких правил треба дотримувати, щоб бути здоровими. Гарний настрій – запорука здоров'я. Посміхайтесь частіше і будьте здорові. Мий руки перед їжею та після прогулянки. Правильно харчуйся. Вмивайся зранку та ввечері. Щодня гуляй на свіжому повітрі. Загартовуйся. Частіше прибирай та провітрюй свою кімнату. Роби зарядку та займайся спортом. Купайся щовечора. Дотримуйся режиму дня, лягай спати вчасно. Слідкуй за поставою, сиди правильно. Не сиди довго за комп'ютером. Читай, пиши і малюй при хорошому та правильному освітленні. Малята, будьте здорові!